Сьогодні готуємо панкейки. Для початку нам потрібно чотири яйця. Відділяємо жовтки від білків. До білків додаємо в декількох етапах п'ятдесят грамів цукру. Все добре збиваємо до білих піків. Після чого до жовтків вливаємо сорок мілілітрів молока та додаємо шістдесят грамів борошна, пів чайної ложки розпушувача та ванілін. Добре все перемішуємо до однорідної консистенції. Вливаємо жовткову масу до білкової, все добре перемішуємо. Потім жаримо панкейки на сухій сковорідці і обов'язково додаємо одну чайну ложку води. Накриваємо кришкою і жаримо. Після того, як ми перевернули панкейки, знову додаємо одну чайну ложку води і все жаримо. Ось такі панкейки в мене вийшли. Підписуйтесь на канал. Всім смачного!